Шановні наші воїни, шановні наші ветерани, усі, хто тут в Україні, хто з Україною, з нашими захисниками, з нашими захисницями, радий вас вітати всіх і, продовжуючи цю традицію, традицію ветеранських форумів напередодні Дня Незалежності України, я хочу розпочати цьогорічний форум з найголовнішого, із вдячності та оплесків кожному і кожній з вас, кожному і кожній, хто на захисті нашої держави, нашої незалежності. Ми пам'ятаємо, незалежна Україна є завдяки тим, кому не байдуже, що буде з Україною. Дякуємо усім вам. І окремо я хотів би сьогодні а, подякувати а, Марку. Маю честь. Я дякую тобі за те, що генеральний секретар НАТО сьогодні зі своєю командою тут, і він підтримав цю пропозицію. Я дуже хотів, щоб ти був присутнім сьогодні тут, на форумі ветеранів. Для нас це честь. Дякуємо. Шановні присутні, багато хто з нас, коли був дитиною, чув слово «ветеран». І це було про людей поруч, про наших рідних, які пройшли війну, Другу світову війну. І це були люди вже поважного віку, як, наприклад, мій дідусь, який воював проти нацистів. Ми бачили їх, ми бачили, як далеко війна. І вони рідко згадували війну, але завжди пам'ятали тих, хто пройшов з ними цю війну. Вони пишали, що захистили життя, але ніколи не робили з цього культу і ніколи не думали, що війна може повернутись та знов може стати для Європи чимось звичайним, і що їхні онуки, молоді покоління знов воюватимуть, і їх теж називатимуть ветеранами, і що прийде таке саме зло, тільки цього разу рашизм. дві тисячі чотирнадцятий рік, дві тисячі двадцять другий рік для України – це зараз вже довше, ніж Друга світова війна. І ніхто ще не знає, коли буде завершення цієї війни, війни за незалежність України. Але ми робимо все, щоб це було не колись, там, а якнайшвидше. Це дуже важливо.
І головне, щоб завершилась реальною безпекою для вже наших дітей, наших онуків. Але справедливо завершилась. Це важливо з повагою до України, до українців, до всіх вас, до наших воїнів, до ветеранів. І я не сумніваюся, що Україна захистить свою незалежність, і фактично ми вже, ви вже захистили незалежність. Ми вже об'єднали навколо України, навколо нашого такого, такого сміливого народу всю Європу і багато інших країн світу. Зараз наше завдання зробити так, щоб нашим дітям, нашим онукам, нашим наступним поколінням українців не довелось проходити через війну. Ключ до цього – гарантії безпеки, над якими ми зараз працюємо разом з нашими партнерами. І сьогодні тут Марк, і, і він наш великий друг, великий друг України. І ми разом з ним, разом з іншими лідерами Європи, разом зі Сполученими Штатами Америки, разом з коаліцією наших партнерів, понад тридцять країн, готуємо важливі, такі важливі для України гарантії безпеки. Я впевнений, це буде, і це буде на основі нашої сильної армії передусім, а отже, на основі вашого досвіду, досвіду бойових результатів ваших і, і ваших побратимів. Сотень тисяч українців, українок, які зараз на фронті, які на бойових завданнях чи вже повернулись з честю з війни. Я не хочу зараз говорити про виклики, ви їх знаєте, про цифри, відсотки, статистику. Про це ми сьогодні почуємо від наших урядовців, почуємо пропозиції, ініціативи, рішення. І це важливо. Та не менш важливо, аби ви знали та щоб кожен і кожна з вас ви відчували, наскільки вся Україна завдячує вам. І що ми сподіваємося, що ви і надалі будете з Україною, зміцнювати Україну, працювати, берегти для України, для всіх наших наступних поколінь знання про те, що сміливість дійсно змінює історію і захищає право на життя для народів. Я дякую вам та прошу завжди шанувати пам'ять всіх наших хлопців і всіх наших дівчат, які віддали своє життя заради нас. І прошу зараз шанувати хвилиною мовчання їх пам'ять.
Дякую. Слава Україні!
Горді кольори, жовтий та синій, будуть надихати світ своєю можливістю.
Inspire the world with your bravery. And I say it once again, loud and clear, NATO stands with you.
Ви ще раз заявляю, що НАТО з вами, НАТО з Україною і слава Україні!
Slava.